Вітаю, це спецпроекти, а я Сергій Мамаєв. І сьогодні ми поговоримо з інвестиційним банкіром та фінансовим експертом Сергієм Фурсою. Поговоримо про саміт НАТО, який прямо зараз відбувається у Вашингтоні, про шістдесят науковців ноунеймів, які підписали лист проти вступу України в НАТО. Поговоримо про корупцію в Україні і про інстасамок, які чогось працюють на боці Росії. Оберіть відео, яке вас зацікавило, натисніть три крапочки і завантажити відео. І переглядайте його, коли у вас немає світла та інтернету. Я планував е, почати з саміту НАТО у Вашингтоні, але є новина, яка мене прям вразила зранку, якщо чесно. Вон Росія влаштувала ланч з приводу того, що тепер вона головує півроку в Радбезі, і, відповідно, в меню була котлета по-київськи. І це відбулося після засідання, на якому е, обговорювали удар російською ракетою по ОХМАТДИТу. Ну, цинічні покидьки, правда?
Ну, дивіться, що вас здивує? Це щось нове в поведінці Росії? Ні. Це можна було очікувати? Да. Вони так себе постійно ведуть? Да. Нічого нового.
Давайте на ювілейний саміт НАТО, він вже розпочався, вже є перші новини звідти. сі ен ен, наприклад, пише, що в фінальному комюніке станом на зараз міститься формулювання, що шлях України в НАТО є незворотнім. І вже стало відомо про те, що нам передадуть ще додаткову кількість патріотів систем. І, відповідно, мабуть, поки у нас війна, НАТО нас не приймуть і навіть не запросять. На вашу думку, який максимум можна очікувати Україні від цього саміту?
Ну, власне, да, цілком зрозуміло, що поки вони не готові приймати Україну, бо вони не хочуть наразитися на ризик Третьої світової війни. З їх точки зору це досить раціонально, хоч, знову ж таки, для нас це, звісно, неприємна історія, але це факт, да, що поки що доєднання до НАТО мало ймовірно в найближчій перспективі. В той же час, що вони не змінили формулювання з точки зору невідворотності вступу до НАТО, хоч такі розмови були, є позитивною. Тому загалом це буде нормальний саміт. Ми, розуміючи, що ми нічого не отримаємо в плані членства, маємо максимально виторгувати в плані військової підтримки наразі. І зосередитись на цьому, ну, не втрачаючи позиції по шляху до НАТО, да, але зосередитись на поточних проблемах, такі як поставка озброєння і, власне, ці новини про Петріот, хоч там розібратися досить важко. Реально всі заплуталися, скільки там тих Петріотів буде, коли вони будуть. Ми в офісі рахували, ну, наче на кінець року має бути сім плюс два. сім Петріотів у нас і плюс два ес ем ті. Але це не точно, да, бо там легко заплутатись. Але ці новини по поставках озброєння, по поставках ракет для ПВО, вони є ключовими на даний момент, бо вирішують нашу нагальну потребу.
А, ще одна цікава тема. Понад шістдесят науковців західних університетів напередодні підписали і оприлюднили лист з вимогою не приймати Україну до НАТО, бо це не зупинить Путіна, але призведе ледь не до Третьої світової війни. Якраз те, про що ви говорили. Я, чесно, поверхнево, але все ж таки погуглив. Мені ці прізвища ні про що не говорять. Це і є ті самі ліваки, які проти Ізраїлю, за Л Г Б Т, та Палестину і проти всього поганого, і за все хороше.
Ну, дивіться, бути за Л Г Б Т – це не проблема. І навіть для лівого руху в С Ш А досить характерно не підтримувати Ізраїль. Це просто якісь друзі, шістдесят людей, що прізвище нам нікому нічого не скаже. В Америці дуже багато університетів, дуже багато людей, які завершують університет або десь там працюють. І серед цих шістдесяти людей відомих прізвищ немає. Да? Ну, тому там десь збирали з миру по сосінки, якісь ще друзі Путіна не збирали цих шістдесят людей, які погодилися. Ну, добре, ну, якби там були якісь визнані інтелектуали, це було б проблема. Якби там були якісь лідери думок, яких знають в Америці, це було б проблемою. Але там просто ноунейми, яких не збирали для кількості, для того, щоб видати новину, що от якісь там шістдесят людей. Ну, добре, це російська пропаганда, вона так працює, але знову ж таки, і було б дивно, якщо б вони цього не робили. Але нікого дійсно вартого уваги вони туди не затягли. Тому, власне, окей, хай стараються, гроші витратили, молодці.
Тут є ще одна грань, яка мене так само трохи дивує. По-перше, це те, що ну, такі от листи публікує, якщо не помиляюся, Політико публікувала, в принципі, впливове видання. А, а друге, це те, як у нас цю новину подали в медіа. Перше, що мені прийшло на думку, коли я її прочитав в українських медіа, а хто це? Хто ці люди? Ну, шістдесят науковців. І почав гуглити, а що, про що писали українські медіа? Просто шістдесят науковців, ну і далі за текстом. Це так само пости в режимі російської пропаганди. Що досі з українськими медіа не так?
Такі з українські медіа, вони стандартні, вони такі, як і були, вони так само воюють за кліки, і якщо б вони написали шістдесят ноунеймів, написали листа, то ніхто б того тої новини не відкрив. А шістдесят науковців в С Ш А – це новина, яка змушує вас клікнути. От і все.
Вкотре напередодні саміту Україні нагадали, що один із критеріїв вступу України до НАТО – це боротьба з корупцією. Україна не є найкорумпованішою країною не те, що в світі, навіть в Європі. Вчора я розмовляв з Євгеном Диким, він впевнений, що ми самі дали цей аргумент Сполученим Штатам і Європі через те, що антикорупціонери постійно про це говорять. Погоджуєтесь з цією тезою?
Ні, не погоджуюсь, бо це, це абсолютно некоректне порівняння. Україна дійсно є корумпованою. Україна є дійсно найкорумпованішою країною в Європі. В Європі нема більш корумпованої країни, ніж Україна. Ну, хіба що там Молдова може з нами якось сперечатися, але це вже така історія. Тому ми є найкорумпованіша країна, у нас погано все з бізнесом, і говорити про корупцію – це нормально в таких умовах. Тому проблема не в тому, що в нас говорять про корупцію, проблема в тому, що у нас є корупція. І що політичної волі на боротьбу з корупцією немає. Да, і оце є проблема. І це дає привід для НАТО наголошувати, що дивіться, ми не можемо вас прийняти не тому, що ми боїмося Третьої світової війни, а тому, що у вас корупція. І поки ми самі даємо їм такі приводи, ну вони будуть це робити. Це наша вина, що ми дали їм такий привід. І поки, поки не виправимо ситуацію, нічого не зміниться. І насправді в НАТО так само може бути такі побоювання, бо вони вже включили в себе Угорщину. Угорщина потім зробила шалений відкат назад. І мають Орбана, і мають проблему. Другого Орбана в НАТО вони так само не хочуть. Да, вони, звісно, перший аргумент, це основний, вони бояться війни з Росією і не хочуть. А, бо ядерна держава. Але другий, да, їм не хочеться раптом в НАТО взяти країну, яка потім буде проблемою. І поки ми є такою проблемою, то ми тільки можемо на себе пеняти.
Ну, і ще цікава комунікація від влади, яка якраз активно говорить про те, що в Україні корупції немає. Ви ж проїжджали, бачили, ви ж не бачили прекрасного виступу. Ну і пости Єрмака інколи надихають відносно того, що знову ж таки, хто винен? Ті, хто бореться з корупцією. Ви розповідаєте, і, відповідно, у нас корупції немає, а європейці думають, що є. Що нам робити з комунікацією?
Ну, нам нічого, а владі треба думати, що робити. Ну, чому вони так роблять, я не можу сказати. Це нерозумно з їх боку, але вони багато нерозумних речей роблять.
Українська правда вчора оприлюднила розслідування, що партнер Коломойського по Приватбанку Боголюбов, е, нагадаю, що зараз е, якраз Коломойський знаходиться в СІЗО, виїхав за чужим паспортом в Європу. І достатньо е, до того офіційно, ну, до, до цього Боголюбова, ніяких претензій у правоохоронців не було. І, відповідно, після цієї публікації Д Б Р викрили, відкрило впровадження. Мені здається, чи правоохоронна система у нас і досі працює в режимі ручного керування, і саме в тому числі великі претензії до нас, Європи і США, і саме через це.
Ну, звісно, у нас більшість силових органів працює в режимі ручного керування. Це прям не, не новина. І саме тому так багато розмов про необхідність реформувати і створити нормальний БЕБ.
Про реформу Служби безпеки України, щоб прибрати нехарактерні функції, такі як боротьба з корупцією, боротьба з економікою, що де-факто породжує корупцію в економіці. Тому це не новина, що у нас все в ручному управлінні. А сама історія з Боголюбовим, ну, яскрава історія, насправді, мені сподобалася, це така дуже кіношна історія. І насправді, з одного боку, неприємно, що він втік, але з іншого боку, партнер Коломойського вимушений таким чином тікати з країни, так це круто. Да, що ми дійшли до такого стану, що партнер Коломойського не може порішати, нічого не може зробити, а вимушений відрощувати бороду і їхати в купе поїзду Київ-Хейм з пересічними українцями і там далі купувати собі якогось погранця, щоб його випустити. Це супер крута історія. І це якраз і в тому числі про ті зміни, які відбулися після Майдану, які відбулися під тиском наших західних партнерів. Бо раніше це важко було уявити. Тому якраз ця історія, да, звісно, що він втік, це прикро. Їх питання, а добре, є Коломойський, Боголюбов, але там ще біля компанії. Вони там ще не тікають, десь там не їздять, да, не, не переходять тису, там не перепливають. На них також варто звернути увагу, вони також співучасники були злочину на п'ять і п'ять мільярдів доларів. Але те, що людина такого масштабу вимушена саме так тікати, мені це подобається.
Думаю, ви бачили останню розмову між Шабуніном і Ніколовим про стан підготовки до зими. Вони там практично кричать, що влада не готує енергетику до холодів і що зима буде надзвичайно важкою. Я для наших глядачів залишу цю розмову в описі, вона надзвичайно важлива для того, щоб ви подивитися. Якою є ваша оцінка, що нам очікувати під час холодів?
Я не думаю, що Ніколов і Шабунін є великими експертами в енергетиці, чесно. Тому, коли вони говорять про боротьбу з корупцією, це варто слухати. Коли вони говорять про енергетику і про те, хто її там готує, вони просто не знають нічого. Тому вони не розбираються в цій темі, тому те, що вони кажуть, не має жодного значення. Чи робиться в нас щось в енергетиці? Ну, насправді, я думаю, що робиться. Чи буде в нас важка зима? Да, в нас буде важка зима. Нещодавно атака росіян по Києву продемонструвала, що вони можуть е, обходити нашу систему П П О, якщо дуже постараються, якщо обіграють наші. Тому подальше руйнування також можливе. Тому зима буде неприємна. Зима буде десь на рівні двадцять другого — двадцять третього року, в кращому випадку з дефіцитом плюс-мінус, як зараз. Е, суттєво покращити ситуацію навряд чи вдасться. Да, якщо додаткові системи П П О до осені прийдуть в повній мірі, те, що нам обіцяють, це буде легше робити. Тому що е, якщо все це П П О прийде, то умовний ДТЕК подумає, ну все можна вже ремонтувати. Вони сидять, думають, ну що ми відремонтуємо, запустимо, воно знов прилетить, навіщо нам це робити? І чекають, коли з'явиться система П П О. Тому певне покращення можливо, і так само, як можливі певні руйнування. Тому з енергетикою все буде важко. А якщо ми очікуємо, що держава побудує якусь захисну споруду на єгипетську піраміду, ну я розчарую, таких захисних споруд не існує. І тому генерацію захистити фізично неможливо.
А тепер про Росію. Ми бачимо, що останніми днями знову значно посилилися удари по нафтобазам, виробничим, нафтопрогонним та іншим потужностям Росії. І, якщо не помиляюсь, вчора хтось з представників НАТО каже, що вже вибили п'ятнадцять відсотків якраз нафтовидобувну чи, чи на п'ятнадцять відсотків знизилося ринок нафти в Росії. І, відповідно, в Росії вже зростає вартість палива, а тут ще жнива попереду, відповідно, потрібно більше палива для цього. Наскільки відчутним такі удари і чи є якась соломинка, яка може зламати цей хребет нафтогазовому комплексу Росії?
Давайте не обманювати себе. Ні на що ці удари не впливають. На ринок Росії вони не впливають. Нафтопереробка в них не зараз на піку з грудня. Тому впливу ці удари не мають ніякого. Це приємно для картинки, нам всім зранку приємно дивитися, як воно там палає, слухати їх місцевих кореспондентів, які з матом розповідають, і це все. Так, це певні фінансові витрати, з точки зору витрат там на запуск дрона в порівнянні з ремонтом заводу, математично це в плюс іде. Та, але очікувати, що це якось вплине на економіку Росії, жодним чином не вплине.
Ми бачимо, що Росія зараз грає вдовгу, і Путін впевнений, що може перестояти Україну і українських партнерів. Наскільки він правий і у кого більше запас міцності? У Росії чи у нас з партнерами?
Я думаю, що Путін демонструє, що він впевнений. Я не знаю, чи Путін. І насправді, як вони активно зараз намагаються схиляти Україну до перемовин, вказує якраз про те, що вони не впевнені. Бо, та, звісно, запас міцності у країн Заходу разом з Україною більше, ніж у Росії. Єдине, в чому Росія може нас переважити, це якщо українське суспільство буде нестійким. І тут Росія активно атакує. І ми навіть побачили після цього удару по ОХМАТДИТу, що це також, насправді, стратегія росіян по такому примушенню до миру, бо відразу повилазили інстатьолочки з інстадядічками і почали розповідати, що треба миритися за будь-яку ціну, бо діти вмирають. І тут до них долучився так само Арестович. Це типова методичка, це типовий метод росіян, коли вони захмарним насиллям намагаються зламати волю супротивника до перемоги. Тому з точки зору військового немає ніякого сенсу бити по ОХМАТДИТу, а з точки зору психологічного тиску вони цю тактику використовують постійно. І вони знов її використають. Тому от стійкість українського суспільства, як і до таких ударів. Насправді, реакція більшості українців мені дуже сподобалася, я побачив єднання. Але те, що відбувається там в віртуальному світі, те, що відбувається там в Інстаграмі, де працюють з емоціями, де є пул всяких е, Інстатьолочок, які раніше розповідали, що я же мать, я знаю краще, не можна вакцинувати дитину, наприклад, усі ці речі. Да, вони зараз знов повилазили і пропагують зараз російські наративи про те, що Росія вбиває дітей, тому треба перед Росією капітулювати. Це дуже логічно, але вони це просувають. Тому от стійкість українського суспільства – це найбільш тонка історія зараз. А, а з точки зору економіки, з точки зору там військових машин, Росія не може е, е, сперечатися з, там, з колективним Заходом, який підтримує зараз Україну.
До слова, ці всі інстасамочки дуже обурили українських військових. Я там в Твіттері і в Телеграмах читаю українських військових, що напередку, вони їх дуже обурили. Але мені щось якось важко собі уявити, щоб цим жіночкам, які в тому числі багато з них мешкає в Україні, ну що їм переводи з Росії приходять, чи вони просто, ну, це рівень інтелекту, про що це?
Ну, це і одне і інше. Ну, по-перше, вони ж до цього, наприклад, були помічені в тому, що весь цей пул інститьолочок робив рекламу онлайн казино. Да. Тобто вони не один раз працюють разом. Чи відпілювали цього арбітражника, який гуляє за кордоном, тусить і так далі. Тобто не обов'язково ці гроші приходять з Росії. Ці гроші можуть приходити від когось в Україні, якої, який отримує крипто, на криптогаманець гроші де-інде, і, а може навіть не знає, яку рекламу і, і хто в нього замовляє. Тому це пул, плюс це люди, які не дуже розумні, ми ж з вами розуміємо, вони працюють в сегменті емоцій, і вони продають певну емоцію. Росіяни це дуже люблять, вони ж б'ють по емоційному, а не по раціо. Да? І от з точки зору емоційного пулу це для них ідеальна модель. Знайти, знайти всіх цих інстатьолочок, і там інстадядечки кілька, здається, з'явилися, які там пропагують зазвичай успішні успіхи і займаються цим інфоциганством, вони в них є велика аудиторія досить. Знову ж таки, в тому сегменті, де люди думають емоціями, а не рацією. І через них працювати досить зрозуміло, чому Росія через них працює. А хто їм платить, ну, тобто, це не проблема.
Тож не дивіться про російських інстасамок, дивіться український Ютуб і українських експертів. Дякую вам величезне, поставте нам лайк, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані, поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, ну і прокоментуйте, як вам наша сьогоднішня розмова. Так само можете нас підтримати на Patreon, на Ютубі, карткою Моно чи PayPal. Всі посилання в описі відео. Підтримуйте український Ютуб і зустрінемося.